Особистий досвід хороший учитель, але він пред'являє до оплати занадто великі рахунки. Однак уникнути помилок у бухгалтерській роботі практично неможливо. Головне знати, як їх виправити. Тому в журналі «Головбух» ми наводимо не лише інструкції, як зробити правильно, а й допомагаємо навести лад у разі промаху. Якщо виявили помилки в декларації з П Д В, тримайте свіжу статтю, яка допоможе скоригувати дані. Експерт підказує, коли подавати уточнюючий розрахунок і як його заповнити. Виправляти помилки власноруч завжди було дешевше, ніж на вимогу контролерів. А наразі це можна зробити навіть без самоштрафу і пені. Доволі поширена помилка – сплатити до бюджету надмірну суму податку або перерахувати гроші не на той рахунок. У березні ми публікували роз'яснення до нового порядку повернення коштів. Однак процедура для Є С В відрізняється від повернення інших податків, тому підготували для вас окремий алгоритм. Скористайтеся зразком заяви і дотримуйте настанов експерта. Нерозвіданою на практиці поки залишається тема мобілізаційних змін, тому починаємо з теорії. Це принаймні убезпечить від прикрих помилок через незнання. Окрім нових правил, діють і нові штрафи. У номері читайте про п'ять ключових змін для роботодавців. Ознайомтеся також із підвищеними штрафами для працівників і посадових осіб підприємств. Тримаймося, друзі! Це не перші і не останні випробування, але разом нам усе до снаги.